A M D випускає мало нових бюджетних процесорів? Ну, обмаль. У квітні вийшов новий Ryzen п'ять чотири п'ятсот, тепер він всього сто баксів. Та він же ж на старому Zen два. Старому? А ну, мазефака, заряджай його в тестову систему і погнали повне порівняння. Ну що там? Ми вже почали. Ну що, хлопці та дівчата, у минулому відео ми раділи, що нарешті у A M D з'явилися бюджетні процесори на новій архітектурі. І ось вам відразу козири з рукава червоних. Новий процесор на старій архітектурі Zen два. У деяких магазинах це найдоступніші шість ядер у дванадцять потоків за сто з лишком баксів. Розгрібають як байрактари. Що вони можуть? Чи гірші за Ryzen п'ять п'ять п'ятсот або три шістсот і конкурентів Intel? Як взагалі розганяються? Всі відповіді тут і зараз. Якщо ви у нас вперше, вхідний квиток, підписка на канал і вподобайка. Отже, компанія A M D ще з дві тисячі двадцятого року випускає процесори Ryzen п'ятитисячної серії на архітектурі Zen три. І не дивлячись на це, у двадцять другому вона додає до них чотиритисячник на Zen два, Ryzen п'ять чотири п'ятсот. Його представили четвертого квітня, ще свіженький. По суті, це вже знайомий нам ей пі ю чотири шістсот джі, лише з вимкненою графікою. Маємо монолітну структуру кристала, підтримку максимум пі сі ай і три нуль та шість ядер, що працюють у дванадцять потоків. Тепловий пакет шістдесят п'ять ват та всього вісім мегабайт кеша третього рівня. Ось тільки частоти нового процесора трішки менші, офіційно від трьох цілих шести десятих до чотирьох цілих одної десятої гігагерца, хоча у багатьох материнках до чотирьох цілих двох десятих. Начебто дивне рішення, але з іншого боку і заявлена ціна в сто двадцять дев'ять доларів у реальності трохи менша. Так що вийшов ще один дванадцятипоточник за недорого. Нас таке влаштовує. Спробував би сказати інакше. Сам процесор ми дістали в магазині CompX. Це місце з величезним вибором комплектуючих для збирання різних П К і не тільки. Загалом понад тридцять тисяч товарів. Є як нове, так і старе залізо з більш приємним цінником. А раптом немає досвіду це все перебирати і скомпоновувати, є консультанти-гіки, які добре знаються на цих питаннях. Плюс є швидка доставка чи самовивіз. Зараз працює шість магазинів у великих містах України. Підтримайте нас та партнера, переходьте за посиланням у описі відео. З якими процесорами порівнюємо героя відео та чому їх обрали? Перша когорта – це внутрішні конкуренти від A M D. Для початку старий добрий Ryzen п'ять три шістсот. За ціною він десь на одну тисячу гривень дорожчий за Ryzen п'ять чотири п'ятсот. При цьому у нього в чотири рази більше кешу ель три, ніж у героя відео, і на сто мегагерц вища максимальна частота.
А другий – це нещодавно протестований Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Він коштує приблизно як і три шістсот, але пропонує нову архітектуру і більш високу чисту продуктивність. Цей процесор має досить низьке енергоспоживання, шістнадцять мегабайт кеша ель три і максимальну частоту чотири цілих дві десятих гігагерца. Далі вже від синіх Intel Core ай три десять сто. Це найдоступніший процесор такого рівня у Hotline на даний момент. Але різниця з Ryzen п'ять чотири п'ятсот невелика, буквально пара сотень гривень. Також у ай три всього чотири ядра, вісім потоків, крихітний ель три на шість мегабайт і максимальна частота чотири цілих три десятих гігагерца. Core ай три дванадцять сто F начебто теж чотириядерний та восьмипотоковий, але набагато потужніший. Тут нова архітектура Alder Lake S. Плюс він тут єдиний підтримує пі сі ай і чотири нуль і навіть п'ять нуль. Класний камінь і всього на пару сотень дорожче за молодшого конкурента і героя відео. Але в нього є один недолік – дорогі материнські плати. Наприкінці відео розкладемо це по поличках. І нарешті п'ятий конкурент Core ай п'ять десять чотириста. Його мінімальна ціна на версію із боксовим кулером стартує від чотирьох тисяч гривень. Максимальна частота чотири цілих три десятих гігагерца, кеша ель три дванадцять мегабайт. Материнські плати, у яких працювали всі процесори, перед вами. Asus R O G Strix B п'ятсот п'ятдесят F Gaming Wi-Fi, Asus Prime Z шістсот дев'яносто P D чотири і Asus TUF Z чотириста дев'яносто Plus Wi-Fi. Ідеальну температуру піддослідних забезпечувала система рідинного охолодження Cooler Master Master Liquid пі ел двісті сорок Flux. Крім іншого, вона виділяється новим компактнішим двокамерним насосом. Він забезпечує круте співвідношення витрати та тиску, що підвищує ефективність охолодження. Оперативна пам'ять у нас може вважатися народною. Дві планки Patriot Viper Steel ді ді ар чотири три шістсот. Вона досить швидка, стильна та працює з таймінгами вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сорок два. Відеокарта в тесті процесорів природньо має бути найпотужною, щоб не обмежувати їхній потенціал. У нас це Palit GeForce R T X тридцять вісімдесят Ti Game Rock о сі. Швидкий політ системи, запуск тестів та їхню роботу забезпечив ем два пі сі ай і ес ес ді Patriot пі триста об'ємом один терабайт. Окрім відмінних швидкісних показників, він радує адекватною температурою, так як підтримує технологію теплового дроселювання. Оскільки ар ті екс тридцять вісімдесят Ti їсть як кінь, ну або як мінімум поні, блок живлення ставимо із запасом Seasonic Prime пі ікс вісімсот п'ятдесят. Він має платиновий сертифікат, а значить максимально холодний і тихий, що дозволить нам нормально дивитися новий сезон Академії Umbrella під час тестів.
Ну а зібрали все у корпусі Be Quiet Pure Base п'ятсот D X Black. У нього гарне A R G B L E D підсвічування фронтальної сторони та нутрощів. Плюс гарна комплектація зони портів. Є сучасний U S B три два Type-C та перемикач режимів підсвічування. Щоб улітку не потіти, треба охолодження врубити. І щоб на максимум. Тому до рідних вентиляторів корпусу додали ще три з комплекту Be Quiet Light Wings сто сорок міліметрів P W M Triple Pack. Продуктивність у робочих задачах оцінюємо за синтетичними тестами. Почнемо з підтвердження плюсів близького розташування контролера пам'яті до ядра C P U в монолітному кристалі. У AIDA шістдесят чотири герой відео так само крутий, як і Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. За швидкістю запису вони мало не вдвічі обганяють бідного три шістсот і навіть на п'ять-шість відсотків найсильніших з Intel. Проте в сім zip Ryzen п'ять три шістсот виривайся зі своєї клітки і роби кусь-кусь новому чотири п'ятсот. В свою чергу новинка програє чотирнадцять відсотків у швидкості упаковки архівів, але суттєво обганяє всіх Intel. У три D Mark Time Spy трійка Ryzen виступила плюс-мінус на одному рівні. Звичайно, найбільший відрив у героя відео від ай три десять сто, майже п'ятдесят відсотків за показником C P U Score. А от перевага над ай п'ять десять чотириста не така велика, усього два відсотки. Що ж, у середньому в обчислювальних завданнях новий Ryzen п'ять чотири п'ятсот випередив більшість конкурентів. Ryzen п'ять три шістсот на чотири відсотки за рахунок переваги в роботі з пам'яттю. Core i три десять сто на тридцять три відсотки. Core i три дванадцять сто F на три відсотки, що комплімент для Intel, враховуючи, що у нього на чотири потоки менше. І навіть Core i п'ять десять чотириста новинка обійшла на десять відсотків. Ну а програла лише Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, не дуже суттєві вісім відсотків. Традиційно наприкінці відео співставимо ці результати з цінами на C P U і для більшої наглядності на материнські плати. А поки давайте дивитися, хто крутіше в ігрових тестах, бо тут все теж дуже цікаво. Assassin's Creed Valhalla допомагала роздавати процесорам призові місця при ультраналаштуванні графіки та масштабі рендеру в п'ятдесят відсотків. Саме останній пункт дозволяє впертися у можливості C P U. Тепер уже Ryzen п'ять чотири п'ятсот зміг обійти лише Core i три десять сто і лише за рідкісними та дуже рідкісними подіями на дев'ять та двадцять відсотків відповідно. Решті процесорів герой відео програв. Що ж таке, кешу замало.
Total War Saga Troy вантажить процесори і в хвіст, і в гриву, особливо при екстремальних налаштуваннях трави та розміру армій. Тут дванадцять потоків Ryzen п'ять чотири п'ятсот суттєво обійшли восьмипотокових Intel. Наприклад, по просіданнях новинка обходить старого ай три на сімдесят один відсоток, а молодого на двадцять шість відсотків. Хоча, що гріха таїти, якщо і ай п'ять десять чотириста у цьому бенчмарку програв новому Ryzen сімнадцять відсотків. Протилежна ситуація в Cyberpunk двадцять сімдесят сім при ультраналаштуванні графіки і таких же променях з ультрапродуктивністю ді ел ес ес. Ryzen п'ять чотири п'ятсот ділить останнє місце з восьмипотоковим Core i три десять сто, що якось не комільфо. Підрахунок сумарної кількості кадрів у минулому відео вам сподобався, тому беремо його на пе ем пе у наші порівняння. Отже, як розподілилися місця в ігрових бенчмарках, якщо скласти всі показники дуже рідкісних подій з усіх ігор? Хто тормозив найбільше, а хто найменше? Як бачимо, в іграх герой відео не такий потужний, як у роботі. За підсумком він займає п'яте місце з шістьох, обганяючи лише старого і слабкого Core i три десять сто. Ну таке собі досягнення. Хоча, якщо дивитися на реальні ціни, то все цілком логічно. З розгоном у новинки також не густо, як власне було із Ryzen п'ять п'ять п'ятсот у минулому відео. Нам вдалося накинути лише двісті мегагерц до максимальної частоти. Для цього підняли множник до сорока чотирьох і зафіксували напругу на позначці одна ціла триста сімдесят п'ять тисячних вольта. В результаті отримали чотири цілих чотири десятих гігагерца. Це найстабільніший результат із усіх перевірених. Найпомітніший бонус було зафіксовано в бенчмарку сі пі ю зет плюс п'ять та дев'ять відсотків у мультипоточному та одноядерному навантаженні відповідно. Друге місце за прискорення ми отримали у Cinebench ар двадцять три плюс чотири п'ять відсотків. Це прямо пропорційно до збільшення частоти. От власне і все, далі різниця не суттєва. У середньому по всіх бенчмарках розгін ядер приніс лише три відсотки бонусу в робочих завданнях. В іграх те саме. Єдиний показник, який виріс в Assassin's Creed Valhalla, це дуже рідкісні події. Було мінімум сорок вісім, а стало п'ятдесят два кадри на секунду. Або на вісім відсотків краще.
У Total War Saga Troy на п'ять відсотків виріс середній F P S і на ті ж вісім відсотків показник нуль цілих одна десята відсотка low. Друзі, це точно не ті цифри, які можна побачити без моніторингу. Загалом гнати Ryzen п'ять чотири п'ятсот у переважній більшості випадків немає сенсу, тому що абсолютно безкоштовним такий розгін не назвеш. Температура процесора зросла майже на десять градусів, і на хвилиночку це в корпусі, що добре продувається і має на озброєнні водянку, тож смажити чотири п'ятсот через кілька відсотків бонусу не радимо. Те саме можна сказати про спробу вичавити соки з цього каменю за допомогою прискорення О З П. Ми підняли частоту наших плашок із трьох тисяч шестисот аж до чотирьох тисяч п'ятсот тридцяти двох мегагерц, майже на тисячу. І в результаті це принесло лише кілька відсотків у синтетиці. А в іграх подекуди частота кадрів навіть упала через збільшення таймінгів та латентність. Нагадаємо, що після подібних маніпуляцій Ryzen п'ять п'ять п'ятсот показав прискорення, еквівалентне бонусу від розгону частоти ядер, а тут таке розочарування. Після невдачі з розгоном треба абстрагуватися від порівнянь та аналізу цифр. Відпочиньмо і подивимося, як грається на цьому новому бюджетнику у круті ігри у роздільній здатності Full H D. У Battlefield двадцять сорок два залетіли на ультраграфіці при вимкненому трасуванні променів. Щоб процесору життя медом не здавалося, грали в режимі Conquest на сто двадцять вісім гравців. Загалом геймплей комфортний та плавний при середніх шістдесяти трьох кадрах на секунду. На початку є трішки підтуплювань та іноді можуть проскакувати невеликі посмикування, але їх не можна назвати хоч якось критичними. Тому політ на ультраграфіці пройшов добре. Far Cry шість та ультраграфоній без трасування променів. Як і у випадку з Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, у цій грі стався конфлікт із моніторингом. Тому реальна частота кадрів на п'ятнадцять-двадцять F P S вища, ніж ті цифри, які вдалося нам зняти. Але і так, друзі, в середньому маємо шістдесят чотири кадри на секунду та комфортне дослідження локацій. Call of Duty Warzone на максимальній графіці завелася чудово вже з першого матчу, що буває вкрай рідко. Причепитися нема до чого, управління слухняне, картинка приємна. Середня частота кадрів тримається близько ста.
Майже максимальні налаштування графіки викрутили і у Rust. Те, що отримали, можна назвати відносно комфортним геймплеєм. Відносно, тому що доводиться миритися з частими підфрізами, а іноді з незрозумілими короткостроковими просіданнями до сорока еф пі ес. Особливо, коли у кадрі виникають масштабні споруди, створені геймерами. Про що красномовно говорять червоні сплески тривалості кадру та показник нуль цілих один відсотка low на рівні двадцяти одного еф пі ес. Що ж, можна сказати, що усі вісім важких ігор на максимальній графіці пішли відмінно. Явні питання є тільки до Rust. Але в неї такий лабіринт налаштувань, що дідько ногу зламає. Тому є варіант посунути декілька повзунків ліворуч в обмін на стабілізацію відеоряду. Отже, підтверджуємо, Ryzen п'ять чотири п'ятсот є хорошим бюджетним компаньйоном для ігрової відеокарти. А тепер давайте розкладемо всю інформацію по поличках, використовуючи ідею з цінами, яка вам сподобалася. Також відразу плюсуємо ціни процесорів та материнських плат, все як ви просили. Враховуючи незначну різницю в ціні, більшу кількість потоків і дешевші материнські плати, Ryzen п'ять чотири п'ятсот просто анігілює Core i три десять сто. У середньому A M D на тридцять три відсотки краще у робочих завданнях та на сім-двадцять один відсоток в іграх. При цьому, збираючи систему з нуля, зв'язка нового сі пі ю та плати обійдеться навіть трішки дешевше. Core i три дванадцять сто F досить потужний, не дуже дорогий та єдиний з учасників підтримує пі сі ай і чотири нуль. Герой відео обходить його на три відсотки у робочих завданнях, але на дев'ять-шістнадцять відсотків у середньому програє в іграх. І ось начебто шанс є, але, друзі, подивіться, скільки коштують материнські плати під ел джі ей тисяча сімсот. Тому зібрати нову систему з Intel буде навіть дорожче, ніж із Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. А він кращий варіант, особливо якщо у відеокарти не урізаний інтерфейс і вона наповно запрацює в слоті пі сі ай і три нуль. І останній синій Core i п'ять десять чотириста. Ryzen п'ять чотири п'ятсот виграє у нього десять відсотків у робочих завданнях, але в іграх Intel все-таки кращий, в середньому на вісім-вісімнадцять відсотків. При цьому він і дорожчий, у зв'язці з платою на ті ж дев'ятнадцять відсотків. Тому якщо сумарно дивитися на показник ціна-можливість, виграє Ryzen п'ять чотири п'ятсот. Щодо Ryzen п'ять три шістсот, він, як і раніше, overprice, навіть якщо врахувати, що він на вісім-чотирнадцять відсотків кращий за новинку в іграх, бо коштує старичок на двадцять два відсотки більше. Тому ніт.
Ну якщо ігрової потужності Ryzen п'ять чотири п'ятсот вам мало і є бажання додати, то серед усіх конкурентів доцільніше вибрати все-таки п'ять п'ятсот. Він кращий в іграх на п'ятнадцять-двадцять відсотків при різниці у вартості двадцять один відсоток. Тут все чесно, скільки доплатив, стільки й отримав. У результаті новий процесор, нехай і на старій архітектурі Zen два із невеликим ел три кешем, все одно виглядає одним із найкрутіших варіантів у ціновому діапазоні ста з лишком доларів. Та й взагалі це найдоступніші шість ядер у дванадцять потоків, які вже, до речі, майже змели з полиць. Тут і зараз він забезпечує відмінну продуктивність як у повсякденних робочих задачах, так і в іграх. При цьому затьмарює усіх конкурентів за співвідношенням ціна-можливість, звичайно, крім старшого Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Ось ба, мазефака, непогано справились. Якщо відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок. Окрема подяка тим, хто натиснув кнопку «Спонсорувати» і підтримує нас напряму. Усім миру та добра!